Прилуцька громада вкотре у глибокій скорботі. двадцять дев'ятого січня додому на щиті повернувся солдат Андрій Роганов. Чоловік, який пройшов шлях від тракториста до самовідданого захисника, віддавши життя за свободу українського сходу та майбутнє всієї держави.
Шановна громада, сьогодні знову сум та скорбота оповила наше місто. Сьогодні ми проводжаємо в останній земний шлях нашого захисника. Андрій Вікторович є прикладом справжньої чоловічої мужності. Став на захист нашої держави перед російським окупантом. Та, на жаль, віддав своє життя за свободу кожного з нас, за незалежність нашої держави і за життя кожного з нас. Ніякі слова не зарадять болю рідних та близьких. Але наш з вами обов'язок завжди пам'ятати та шанувати подвиг героя.
Андрій Вікторович Роганов народився на Донеччині у Костянтинівці. Там минуло його дитинство, навчання та роки праці. Він був людиною справи, працював трактористом на заводах, а згодом каменярем. Андрій майстерно зводив печі по всій Україні, зігріваючи людські оселі. Та війна змусила його змінити звичне життя. Він втратив рідну домівку та пішов захищати чужу. А в цей час його родина облаштовувалась у Прилуках. У січні дві тисячі двадцять третього року Андрій Роганов добровільно став до лав Збройних сил України. Побратими його знали за позивним «Гаврило». четвертого березня дві тисячі двадцять третього року під час запеклого бою на Донецькому напрямку життя героя обірвалось. Він загинув там, де народився, захищаючи право своєї родини та всієї громади Прилук жити під вільним небом. У глибокій скорботі залишились дружина Лариса, мама Тамара Григорівна, син Єгор та брат Василь. Андрій Роганов назавжди вписав своє ім'я в історію нашої боротьби. Світла пам'ять герою, який боронив рідну землю від Костянтинівки до Прилук.